Вітаю, колеги! Я Ілона Косарєва, шеф-редактор «Експертус Держзакупівлі». Розкажу вам, як система «Експертус Держзакупівлі» допоможе вирішити вашу робочу ситуацію та діяти впевнено. У роботі ви можете стикнутися із ситуацією, яку не просто вирішити самостійно. Наші консультанти допоможуть розібратися, чи дійсно все не так однозначно у вашій закупівлі та знайти рішення. Передплатники системи мають змогу звернутися до консультантів у режимі реального часу через онлайн-помічник. Наприклад, написати у чат та отримати коротке рішення своєї ситуації. Ставити питання можна двадцять чотири на сім та отримати відповідь протягом робочого дня. Час відповіді залежить від вашого тарифу передплати. У разі передплати за тарифом ПРО додатково доступна можливість ставити питання у вкладці «Письмово», щоб отримати розгорнуту письмову консультацію. Із підтримкою персонального консультанта у сфері закупівель працювати легше. За потреби ми також залучаємо інших спеціалістів, щоб надати якісну консультацію. Усі звернення відображаються у персональному кабінеті. За потреби ви можете завантажити їх у форматі Word. А приємно те, що кількість звернень не обмежена, адже онлайн-помічник – безлімітний інструмент для передплатників системи. Не залишайтеся наодинці із своїми робочими проблемами. Дякуємо, що користуєтесь системою «Експертус Держзакупівлі». А якщо ще не стали нашим передплатником, саме час це зробити. Бажаю вдалих закупівель!